Подорож до столиці. Відтепер вчителі з далекої глибинки мають змогу безкоштовно відвідати Київ. Таку культурологічну програму розпочав народний депутат України Богдан Губський. Першими стали вчителі з Черкащини. Вони не лише ознайомилися з культурними пам'ятками столиці, а й доторкнулись до театрального мистецтва.
Я, як народний депутат, почав культурологічну програму, а саме для вчителів і працівників навчальних закладів Драбівського, Золотоніського, Чорнобаївського і Канівського району, а також міст Золотоноша і Канів, культурологічну програму стосовно того, що вчителі могли відвідати пам'ятники мистецтва нашої історичної культури міста Києва. Важливою складовою цієї буде програми – це відвідання вчителями також вистав у наших видатних театрах, в оперному театрі, театри української драми, російської драми.
Знайомство з Києвом розпочалось з його серця. Софіївська площа, Михайлівський собор, Києво-Печерська лавра, Майдан Незалежності та Хрещатик. Та окрім традиційної екскурсії, вчителі відвідали і драматичний театр імені Лесі Українки. Побувати на виставі сільським вчителям вдається нечасто, тож від поїздки залишились багато приємних вражень. Вчителі з Черкащини зізнаються, цей подарунок не перший.
Ми приїхали з далекої глибинки, із Драбівського району, з Білоусівського навчально-виховного комплексу. І дуже раді тому, що тільки що долучилися до мистецтва. Нам показали цікаву виставу у драматичному театрі імені Лесі Українки. А зараз знаходимося на території Лаври.
Ще десять років назад він приїздив в нашу Драбівщину, на нашу землю, нашу школу дравопристанційну. Він нам тоді презентував е, клас із комп'ютерною технікою. В цьому році він знову відвідав нашу школу, де презентував, він виконує державну програму по виконанню там освіта двадцять перше століття, і нам було презентовано е, мультимедійний комплекс. Сьогодні ми в Києві теж на запрошення народного депутата України. Ми вдячні, що такі є депутати, які не забувають, які запрошують і дають можливість нам відвідати столицю.
На цьому вирішили не зупинятись. Народний депутат обіцяє розпочати пошук талановитих дітей, які отримують можливість навчатись в найкращих учбових закладах країни. Адже часто обдаровані діти з сільської місцевості не мають змоги презентувати свій талант.
Я буду от продовжувати, адже він вже має кілька років історії. Це пошук талановитих дітей разом, зрозуміло, з вчителями. Будуть проведені конкурси, знову ж таки, в Драбівському, Чорнобаївському, Золотоніському і Канівському районах з точки зору, щоб знайти видатних дітей. Буде створена відповідна творча комісія, яка буде займатися пошуком талановитих дітей, і мій фонд буде забезпечувати навчання найкращих навчальних закладах України цих талановитих дітей.
На думку Богдана Володимировича, такі програми сприятимуть розвитку духовності та професійної майстерності вчителів.